Іміть провокацію працівники міліції, керівники міліцейські. Ви порушуйте Конституцію. Пропустить людей до центру столиці. Ми вимагаємо припинити провокацію. Пропустити... Ми вимагаємо, щоб вийшли сюди від імені 38 депутатів, які зараз присутні тут перед міліцейськими шаребнами, щоб вийшов генерал, який керує операцією у Телесні, Чому ми мирних українських громадян не допускають на гасадучні незалежності пройти стоїться незалежної України. Це на майдані незалежності, і демонструємо нашу волю мирними способами.